Так, у нас зараз запит клієнтки. В неї а, питання, їй наснилися кошмари, і вона хоче подивитися через карти, про що це. Так, зараз вона обирає собі карту, ми не будемо йти дуже глибоко.
Це мій особистий запит.
Це, так, це її особистий запит, і з її дозволу ми знімаємо це.
Так.
І так витягуємо карту, яка буде символізувати тебе зараз.
Мій стан, да?
Так, твій стан, тебе зранку.
Добре.
Так, і що ти бачиш на цій карті?
Тепло всередині. Не можу нічого сказати. Нічого не від...
А стан цієї жінки, про що воно?
Спокійний, нейтральний, у прийнятті.
Угу.
Ну, в принципі, так і є. Можна сказати, зараз я у повному прийнятті, тому я і здивувалася, чому мені наснилися кошмари, жахи.
Угу.
І тому я звернулася.
Угу.
Тобто все
Давай тоді витягнемо карту, яка буде символізувати твій
в житті, окрім війни, нормально. Страх.
страх.
Да.
Ага. Я хотіла сказати сон, але ну давай страх.
Давай спочатку страх.
Угу. Про що це?
Не можу трактувати.
Угу. Ось що, що ця жінка випромінює?
А як би? Ну, відкрита, спокійна, прагне чогось досягти.
Взагалі, про що ця карта? Угу. Так.
Ну, це відповідає тому, яка я в житті.
Так. І тоді про що цей страх?
Не можу сказати, як би ти трактувала.
Угу. Ну, я не хочу тобі зараз підказувати.
Ні, підкажи, я хочу.
Ну, мені йде, але ти скажи, тобі відгукується чи ні, що це страх засяяти дуже, дуже ярко, дуже яскравою зіркою стати.
Яскраво. Да, можливо.
Угу.
Угу.
І, скоріш за все, це пов'язано з вчорашньою розмовою, бо я знаю про вчорашню розмову.
М, можливо.
Угу. Давай тоді просто витягнемо цей сон, карта, яка буде символізувати сон.
Давай.
Опа.
Все втратило сенс. Ну, це, напевно, що все життя я займалась чимось, і це так і є, і це зараз мене не цікавить. Мене цікавить геть зовсім інша тема. Геть зовсім інша. А все, що було раніше, взагалі нічого не цікавить. Я навіть сьогодні хотіла